До слова запрошується уповноважений Координаційної ради громадського руху Третя Українська Республіка Юрія Луценка, голова Волинської обласної громадської організації «Волинські патріоти» Володимир Красуля. Вітайте!
Слава Україні! Вітаю усіх волинян, вітаю усіх українців, хто сьогодні стоїть разом з нами на цьому майдані, хто не злякався дощу. Історично так склалося, що листопад якраз є знаковим місяцем для України. Якраз двадцять другого листопада ми відзначили річницю Помаранчевої революції. І тоді якраз вдалося нам поламати плани олігархів, повністю змінити все на рівному місці. Вдалося викинути тоді тих нащадків Кремля, яких ще діди в тридцять другому році, в тридцять третьому створили Голодомор для українців. І якраз двадцять третього листопада ми, у нас трагічний день, День пам'яті жертвам Голодомору. Вшануємо їх хвилиною мовчання. Дякую. Погляньмо, на дворі зараз дві тисячі тринадцятий рік. А ми ніяк не можемо вийти з тих лещат московських. Ми ніяк не можемо від їх відірватися. Вони тримають нас як в кліщах. А їм ми, Україна, потрібна як нижча раса, як гарматне м'ясо. Чому йде гальмування розвитку України? Тому що починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в нас ті самі совіти, змінивши тільки партії, змінивши тільки прапори, вони в нас знову при владі. Їм не потрібна сильна та свідома нація. Їм потрібно стадо овець, щоб одноосібно правити сорокашестимільйонним народом України. Зна-, як і в цьому випадку, що сьогодні відбувається в нас в країні. Знаєте, на що мені все це схоже? Так як то ніби зібралася сходка пацанів по поняттям, і вони вже сіли грати в карти і бліфують на рі-, на міжнародному рівні вже. То скажіть мені, коли сюди прийде який-небудь світовий інвестор, коли вони все це бачать і знають, що хто б сюди не прийшов, ці ребята розкатають любого. Так що чекати немає чого від них. Від них.
А може, все-таки потрібно підняти голови і сказати: ми є українці, ми є європейці, ми є нащадками Київської Русі. Київська Русь – це була Європа, а не Московія. Дочка Ярослава Мудрого стала королевою Франції. І ще можна наводити багато і багато прикладів, чому ми є європейці. В Відні зараз в Австрії встановлюють пам'ятники козакам, бо то було найсильніше військо Європи. Хто розбив, хто підступними методами розбив це військо? Росія. Хто зробив з тодішньої української держави Малоросію? Росія. І зараз в них знову той самий імперський план. Нас вже приблизно за двадцять мільярдів, які там Янукович має отримати, продали, і ніхто ні в кого нічого не питався. І з нами ніхто не рахується, бо ми, нам треба доказати, нам треба сказати, що ми люди і ми маємо право в цій країні. Свідомі українці на знак протесту себе спалювали. Вони були поодинці. Нас зараз є багато. Сьогодні на Майдані, ну вже трошки поменшало, але було п'ять тисяч людей. Вся Україна вже вийшла, в кожному місті є великі зібрання громад, і ми маємо сказати свою чітку позицію. Ми йдемо в Європу, другого шляху немає. Брати мої і сестри, подивіться один одному в вічі, і нехай Україна, в Україні запанує одна нація, одна родина. І Україна стане європейською державою. Станем, браття, всі за волю від Сяну до Дону. В ріднім краї панувати не дамо нікому. Слава Україні!